Зараз біля готелю Ермітаж. Подивіться, які тут машинки пришвартовані. Самолёты, блин, самолёты, ребята, какие-то суперстар. Охорона, security, дивіться. Готель Ермітаж. Я кажу, крутих машин нема в Монако. Подивіться, що тут робиться. Дві машинки. Видно, какие-то звезды приехали сюда. Вау, вот на такой машине скоростной я бы покаталась. Ламборджини Васа. Ира! Вау, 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 просто вау. Смотрите, две машинки отличные. Ну, як самолёт. У мене таке враження, що воно, короче, п'ятсот кілометрів за секунду набирає, набирає ходу. Вот это машини, да. Оце ми дивимося. Монако вас вітає. І Сандра в Монако. Вау. Іра, фото сделай. Зараз харківчанку попрошу. Вот Іруся йде з Харкова. В Тунісі віддихала, ждала, да. Bitte для